Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі друге вересня, п'ятсот п'ятдесят шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетно-дронових атак від росіян не було, але балістичними ракетами біля третьої ночі вони обстріляли Запорізький район. Там дуже часто це трапляється. Ну і продовжують скидати авіабомби на селища, які біля фронту. І ось сьогодні біля одинадцятої, біля Кривого Рогу, збили якийсь безпілотник розвідувальний. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, а зараз Одеса святкує День міста. В центрі вже почалися урочисті заходи, ну і на пляжах багато відпочиваючих цього дня. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все спокійно, ну а росіяни в Миколаївській області продовжують обстрілювати Очаків. Там обстріли були лише одного разу і, кажуть, без жертв та руйнувань. А от на Херсонщині, на жаль, дві людини загинули після російських обстрілів, ще двоє травмовані. Росіяни нехай тепер сидять та чекають на помсту, яка до них прилетить чи може припливе. Вчора щось біля Криму росіяни знову заявляли, що якісь там наче надводні безпілотники кудись поплили до Керченського моста. Кажуть, наче все знищили, но росіяни ж вони завжди брешуть. Та ще й вчора біля Курська на Росії була невеличка бавовна. Цієї доби чекаємо також гарних новин. Може, знову на Росії якась бавовна трапиться. Ну і давайте закинемо трохи грошей волонтерам на їх збори.